Ситуація, власне, да, з Бєлгородською народною республікою, коли там росіяни звільняють Росію від росіян, вона теж додає до цього руху. І оці резерви, що вони тримають, бачимо, що там сьогодні і вчора погнали знову таки, жива сила поїхала чомусь в бік Новоазовська, і з Новоазовська кажуть, що навіть від того вона не поїхала, наприклад, не на Вугледар, як це зазвичай відбувалося, да, поїхала саме в Росію. То, здається, час своїх резервів, яку вони тримають, зокрема в Маріупольському районі, все ж таки вони вирішили кудись перекинути безпосередньо на Росію. Тобто все відбувається за планом, да, як вони то кажуть, СВО йде за планом, судячи за все на те, що в них резервів на все не вистачає. І тому останнім часом ми не бачимо руху там глобального, скажімо, в Запорізьку область, ані в Пологи, ані в Бердянський напрям, а бачимо от зворотній рух декілька днів е- подряд. Ну, подивимось, до чого це призведе. Е- мабуть, що ще зарано трохи робити висновки, однак от перша інформація, яку сьогодні ми отримали, це вже з, за Новоазовськом, да, тобто з території, яка з дороги, яка веде від Новоазовська до кордону України і Росії, що поїхали вантажівки тентовані штук десять, поїхали туди, проїхали на Новоазовськ і поїхали на Росію. Це, мабуть, що вперше взагалі на моїй пам'яті, щоб вони щось перекидали на Росію, а не тягнули звідти.